Під капотом наших переживань насправді лежить та сама еволюція, адже наш мозок став достатньо розумним для того, щоб створювати стресові події в нашій голові. За це відповідає якраз кора лобних доль. І ми можемо собі уявити якісь різні сценарії розвитку подій і від цього почати переживати, так начебто прийшли в свій внутрішній кінотеатр, і зразу вам скажу, що деякі люди звідти практично і не виходять. І так само, як в кінотеатрі, нас може якась з цих стресових подій настільки розчулити, що ми можемо або ж лякатися, або навіть почати плакати. І, власне, мозок розумний, щоб створювати такі внутрішні сценарії, але поки що недостатньо розумний для того, щоб навчитися виходити з внутрішнього кінотеатру і себе заспокоювати. Це дуже відрізняється від тварин, адже нам, напевно, буде важко уявити собі кота, який переживає за недосконалість соціальної системи, або про те, що я буду говорити на наступному своєму побаченні, або що станеться, якщо, наприклад,